Шановні дорогі, колись День медика був, ну і це було на порозі стояли, оцей поділ, всі ж працювали колись в одній купі, так би мовити, і був поділ, і Богдана золоті слова, які полоснули всіх по душі, що як би нас не ділили, а ми все рівно залишаємося всі рідні однієї галузі, однієї медицини. Ну, дійсно, справедливі слова. Мені тільки хотілося б так, щоб ми жили в нашій медицині. Як зараз краще, як гірше, ну люди оцінюють. Але оскільки про всі галузі, про всіх керівників, про всіх працівників до мене доходять, хтось скаржиться тихенько, хтось скаржиться голосно. Ну, я вам скажу відверто і щиро, про екстрену медицину мені ніхто не скаржився. Тому я вам від імені всіх жителів громади хочу щиро подякувати за ваше служіння громаді, бо роботою це важко назвати. Дійсно, медики, вони служать людям. За те, що і душу, і серце, і досвід, і все віддаєте цій роботі. Відповідно, люди не те, що скаржаться, а ви рятуєте життя. Наші хлопці в ЗСУ рятують на передовій, ви рятуєте тут. У нас зараз і екологія, і що тільки в нас тут не прилітає. Тому я вам щиро вдячний і багато-багато разів висловлюю. Я думаю, вам люди також будуть дякувати. Тому Сергійчук Володимир Олександрович, це ви від мого імені, ви його привітаєте.
Передамо. Да,
Дякуємо, дякуємо.
Так,
спасибо.
На жаль, його немає зараз.
да. Василь Якович Загребельний.
Тоже
Загребельний теж.
Також,
Тоже
оце всі зміні.
ну, якраз ваша...
спасибо. Це аксакали нашої служби, так сказати.
І Микола Олександрович Нікітін.
Такі, да, вже.
Нікітін. Все, дякуємо, дякуємо.
Да.
Дякую вам.
Ну, а вам тут невеликий сувенірний подарунок.
Я вам дуже дякую. Ви оце подали подяку. Ми так вибрали аксакалів, так сказати, вони з давніших пір працювали дуже довго. Сергійчук Володимир Олександрович, і Загребельний Василь Якович, і Нікітін Микола Олександрович. На жаль, вони пенсіонери, але вони ще працюють, ці пенсіонери. Ну, і вони стояли біля істоків швидкої допомоги. То їм буде дуже приємно.
Оці хлопці, що Сергійчук, і ті, які ви назвали, Загребельний, да, ну, я вже й сам вже відносно не молодий.
Загребельний, так.
І в мене батьки також хворіли, особливо мама останній час, і як Богдан приїжджав, І мама хворіла, як хлопці приїжджали, ну, як вони надавали допомогу, то я особливо навіть і від себе, і від неї, хоч вона вже покійна, але я все рівно передаю допомогу, бо завжди на лікаря, в першу чергу екстреної медицини, дивишся з такою надією. Ну, врятуй, як би не хворів, як би вже не був прикутий до ліжка, а пожити ще хочеться. Хвилинку, годину, день, тиждень, місяць, рік, це хочеться.
І я хочу ще подякувати своєму колективу, моєму золотому колективу. Хай би в нас які там проблеми не були, хай би ми сварилися, не сварилися, але завжди вони в мене послушні, завжди вони рвуться в бій, завжди, ну, стараються якнайкраще виконати свої службові обов'язки. Дякую вам, колектив.
Спасибо.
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 Побажати всім здоров'я, нам перемоги всім. А мотивація те, щоб надавати людям допомогу, які в нас нуждаються.